Клітинні включення. Сьогодні ми дізнаємося, що таке клітинні включення, якими вони бувають і яку роль виконують в клітині. Ми вже знаємо, що цитоплазма – це обов'язковий компонент клітини, і це складний компонент. Вона містить органели, складається із рідкої частини, яка називається гіалоплазма або цитозоль, і містить включення. Якщо роздивитися під світловим мікроскопом вміст клітини, то крім органел, постійних структур, які мають певну будову, виконують певні функції, можна визначити ще і непостійні структури, які то виникають, то зникають у процесі життєдіяльності клітини. Саме вони називаються включення. Вони можуть бути в твердому або в рідкому стані, мають вигляд кристалів, зерен чи краплин. Давайте познайомимося з цими структурами ближче. У деяких клітин рослин, наприклад, в клітинах насіння, в цитоплазмі можна виявити краплі жиру. Краплі жиру ми можемо бачити і у клітинах тварин, наприклад, ось ці ліпідні включення в клітинах печінки. Під світловим мікроскопом вони виглядають як округлі тільця різної щільності і за своєю будовою відрізняються, наприклад, від ядра, в якому легко можна побачити ядерну мембрану. Виконують запасаючу функцію як запасні речовини, які відкладаються у клітині про запас. Запасаючою речовиною, але вже вуглеводної природи, слугує глікоген. І на цьому мікропрепараті ми бачимо гранули глікогену, які мають ось таке червоне забарвлення, теж у клітинах печінки. Їхня функція теж запасання, запасаюча функція, запасання поживних речовин. І відкладаючись про запас, ці включення, ці хімічні речовини виконують таким чином енергетичну функцію в клітині. У рослинних клітинах такою запасаючою речовиною є крохмаль. І ми можемо бачити крохмальні зерна в бульбах картоплі. Ось так вони виглядають на схематичному малюнку, а ось так крохмальні зерна виглядають під електронним і звичайним світловим мікроскопом. Зліва ми бачимо зображення в електронному мікроскопі, а справа світловий мікроскоп. Крохмальні зерна в даному випадку забарвлені препаратом йоду, і ви знаєте, що якісна реакція на крохмаль – це реакція з йодом, коли крохмаль набуває синього забарвлення. Саме ось такі забарвлені крохмальні зерна і зустрічаються в клітинах. Добре видно, що в такому випадку вони майже заповнюють весь простір клітини, де виконують ось таку запасаючу функцію. Виглядають як зерна округлої форми.
У вигляді зерен відкладаються і деякі білкові речовини, наприклад, алейронові зерна у насінні кліщівини. Ось так вони виглядають в світловому мікроскопі. І знову ми бачимо основну тканину цієї рослини, де майже весь вміст клітини займають запасаючі речовини у вигляді ось таких зерен, але вже білкової природи. Ще один вид включень має вигляд кристалів. І кристали, як правило, це неорганічні речовини, зустрічаються у багатьох рослинних клітинах. Ось так виглядають кристали під звичайним світловим мікроскопом, зокрема, це препарат із шкірки цибулі. До кінця не з'ясовано, яку ж саме функцію виконують такі кристалічні включення. Але вважають, що, будучи солями, кристали відіграють важливу роль у підтримці осмотичного тиску в клітині, а також регулюють кислотно-лужну рівновагу в клітині. Дуже часто кристали зустрічаються у рослин засушливих місць, а також рослини, які ростуть на засолених ґрунтах. І в такому випадку вважається, що ці кристали можуть бути і кінцевими продуктами обміну речовин, від яких рослина позбавляється, зберігаючи їх у вигляді кристалів. І дуже часто кристали накопичуються в великих кількостях саме в тих тканинах і органах рослин, які рослини періодично скидають, наприклад, листки чи кору. Таким чином, включення цитоплазми – це не постійні компоненти клітини, які можуть з'являтися чи зникати в процесі її життєдіяльності. Таким чином, вони служать для забезпечення життєдіяльності клітини або з'являються в результаті її функціонування як кінцеві продукти обміну. Вони можуть бути в твердому або рідкому стані, мати вигляд кристалів, зерен чи краплин, бути органічними чи неорганічними речовинами.